Шановні, доброго дня! одинадцяте листопада. Хочу сьогодні від А до Я коротенько розповісти про те, як працювати з зеленою цибулею. Тому що е, в мене є замовлення до ста кілограмів зеленої цибулі, і я буду її готувати. І в цьому відео я розкажу, як виростити, як підготувати, все це коротенько за пару хвилин. Е, значить, в мене місяць тому була посаджена тут цибуля. Цибуля невеличкого розміру, ось такого. Це сама менша, яка є, як тенісний шарик. Цибулю на зелень потрібно брати тільки Штутгарт. Крапка. Це якщо хочете вирощувати осінню і взимку. Навесні, якщо знайдете такий сорт, як Халцедон, теж, в принципі, можна взяти. Але тільки навесні, тому що цілу зиму він спить. Тобто, якщо ви посадите на зиму Халцедон або звичайну цибулю, то пера у вас не буде. Якщо ви посадите Штутгарт, буде перо. Е, який відсоток? Десь сорок відсотків буде е, прирост зелені. Тобто, е, якщо берете сітку, там двадцять кілограм, то кілограм десь вісім буде точно зелені. Е, значить далі. Як садити? Готую я мотоблоком або лопатою грядочку. Тобто рихла земля. Бачите, грабельками це все загладив. Далі я ставлю дві отаких доски. І вони такі, е, якби у мене залишаються, якщо цибулі небагато, якщо не, якщо я от посадив ковром, то в принципі потім можна їх забрати, якщо так і далі багато засаджуєш. У мене багато не було, через те я їх не, так і не забрав. Після цього, як грядочка була грабельками загромаджена, я просто брав цибулини і одну біля одної ставив. Не проливав, не засипав землею. І виходить так, що потім акуратно я пролив водою. Вся цибулька окорінилася, не перевернулася. Що це мені дає? По-перше, присипати це теж морока. По-друге, після того, як у нас не, присипля... не присипана цибуля, я беру ножик і отак цибулину протикаю насквозь і достаю, бачите, і достаю цибулинку. І складаю в таку бананку. Ідеальний розмір це якраз по бананку, бачите, п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят сантиметрів. Це стандарт цибулі. Далі це вже переросша, трошки невигодно її продавати, якщо на опт, тому що збивають ціну, крутяться там, на метри приходиться її продавати. А якщо стандарт, тоді супер. Також, коли переросша, вона швидко портиться. Не переросша, вона більш зберігається. Е, великий бонус не присипати — це те, що вся чистенька цибуля. Руки чистенькі, е, тут все чистеньке. Потім, коли залишається оце почистити, Також все чисте і немає болота. Це дуже важливо. Е, важливий момент сказати далі. У мене тут, на жаль, нема ваг з собою і плівки. Йдете в магазин, е, там, де продають квіти, бажано оптовий склад. Продається плівка. Вона йде п'ятдесят сантиметрів, шістдесят і вісімдесят ніби. То от я беру завжди не п'ятдесят сантиметрів плівочку, а шістдесят. Виходить, що коли, е, плів, коли замотав цибулю, ще десять сантиметрів цибулька схована, виходить, плівка виступає за са-, за самий пучок цибулі. Тобто плівка отака, трошки, трошки ширша за ящик. Це дуже зручно, тому що я бачив, беруть коротеньку плівку, це потім звисає цибуля з цієї плівки, ну, виходить негарно. Тому, знаєте, що розмір плівки треба брати п'ят-, шістдесят сантиметрів. Ну, ось так. В принципі, важимо потім по кілограму і складаємо по кілограму. І все в нас гарненько купляють, тому що впакована все завжди суперова, якби уходить, якщо є збут. І ще один невеличкий нюанс, якщо ви нічого не плануєте на цій грядці, залишається цибуля, через три тижні знов виросте на цьому місці цибулини. Чого виросте? Тому що місцями, де не, не проросла цибулька, вона проросте. Ось такий момент, бачите, знов відростає. Тобто з корня вона знов пускає. Да, вона не буде ідеальна, будуть кінчики такі суховаті, але ще один буде вам бонус, зможете по дішовці продати або в роздріб, якщо буде така можливість. Тобто другий раз, ось бачите, це було зрізано недавно, знов пускає цибулини. В принципі, ось така коротенька інформація. Думаю, буде доречно розповісти вам свої думки на рахунок цибулі. Ну, я вам так скажу, що де збувати? Збувати на базарі дуже рано, треба в п'ять ранку бути на базарі, пофасована цибулька, тоді вас будуть купляти. Також по магазинам можна розносити, ну, питатись продати де тільки можна. Зрозуміли, так? На рахунок рентабельності, ну, непоганий цей бізнес, так як дуже швидко росте, ніякої прополки, бур'яну, єдине, що збут. Трошки буває, якщо стане, то проблема. Моя велика порада – не засаджувати великі об'єми. Я, наприклад, бачу, що з вересня місяця до листопада максимум можна продати десять кілограмів в день. Тобто ви маєте засаджувати в день не більше як двадцять кілограмів, як сітку. Або раз в тиждень сто кілограмів. Ясне діло, що може бути таке, що ви за день продасте і двадцять, і тридцять, але на наступний день ви продасте мало, і потім мало ще. Тобто, щоб у вас не було переростків, не було попадань на гроші, то вам треба небагато садити, сто кілограмів в тиждень. Якщо період е, з п'ятнадцятого листопада можна багато садити, тому що на Новий рік будуть масово брати. Ну, по крайній мірі беруть. Не знаю, як цей Новий рік, дай Боже дожити.
Ну ось так, Різдво це завжди беруть цибульку. Ну якось так. Тому, шановні, будьте здорові, якщо корисне відео, обов'язково підпишіться, поставте лайк. Е, в мене, до речі, можна придбати, ще є двадцять сіток по п'ятнадцять кілограм. Тобто триста кілограмів в мене ще є оригінального Штутгарта, можу продати. Ціна двадцять п'ять гривень. Ну якось так. Добре, все, буду працювати. Все це буде наступне відео, як я зафасував, бо все це треба зрізати і людям попакувати на завтра. Пока.